Ми зараз знаходимося у Полтаві і в пошуках полтавських галушок. Гуляємо по центру Полтави. Художній салон, ювелірний салон, пивоварня. Це пам'ятник галушки, такі камінці і ложечка. Така будівля. Ігор Святославович. Як в Криму прям. Чи в Бердянську. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блажена сторона. План схема Соборного майдану. Сьогодні 15-й день. Ми потихеньку виходимо з Полтави. Погода сонячна. Полтава сподобалась, але мало часу було, щоб її відвідати. Всього-навсього Київ 333 кілометра. Звичайно, шлях по трасі не такий цікавий, як по селищу йти, людей бачити. Відволікає багато що і нема такої уваги в фізичному стані. Ну, не цікаво по трасі йти. Звук від машин дуже сильний, неприємно. Пахне річкою. Річка Дідова Балка. В пошуках їжака. Їжачок! Ой. Їжачок, де ти? 17-й день сьогодні.
16.
16-й день сьогодні. Ми вийшли з Полтави, але не дійшли до Решетилівки. Чому йти дорогою стає дуже важко психологічно, тому що ми бачимо таке. Але приємно знати, знаєте, що щось робиться, будується. Запах краще не чути. Ми зараз знаходимося у Решетилівці.
Центр. Вже прийшли дві ветаптеки.
Здравствуйте. Можно вопрос вам задать, потому что мы тут ничего не знаем.
Добрий день.
Мы туристы, ну такой, почему мы сюда пришли? У меня клещ, мы его пытались вытащить, и голова оторвалась, и она внутри. Вот, хотелось бы вашей помощи достать его и, может, таблетку от энцефалита.
Це у ті двері далі, в поліклініку.
Ми зараз знаходимося у Решетилівці, і ніхто не може витягнути голову кліща. Мабуть, тут не люблять кліщей.
В голове.
Ми в лісі.
О, що там?
Що таке сталося, розкажи.
Ми йдемо пішки через всю Україну.
Пішки через всю Україну.
Да. Вийшли сьогодні з ліса. <laughs> Ні, це серйозно.
Це серйозно.
Ні, ми не шуткуємо. Ми йдемо 3 місяці пішки.
Витяглось, да?
Да, повністю він, окрім половини голови, мабуть.
Значить, тут. Угу. Значить, його вирізати його точно ніхто не буде. Зараз ми попитаємося пінцетом або іголочкою його видерти, а остальне просто мазати йодом.
Юрій Володимирович.
Епідерміс почне відслаюватися, і воно со временем все.
Я її вже з голови витягувала, операція пройшла успішно.
Неприятно буде. Там могли остатися просто челюсти.
Ну, щось то там залишилось.
Іди на, держи телефон і будеш дивитися.
Так вас вимкнувся вже то, чи горить?
Горить.
Неприятно, ну.
А, дірочку колупать, да?
Все, ось він.
Ага.
Отлично.
Йодом обработать это йод.
Все, я зрозуміла. Я думала, то дуже... А я думала, то глибоко.
Тут ось.
Все, нічого нема, да. Фух.
Да. Спасибо вам большое.
Все, дякую вам велике. <laughs> Оля, як твої враження?
Все приветливые, всем было очень весело, мне тоже было совсем не больно. И теперь у меня нет челюстей чужого. Шеи.
Ні, там була лапка, як я й думала. Що ти казала, що...
Челюсть. Ну какая лапа?
Та то лапка була.
Челюсть.
Барасі. Мі. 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 Ми. Ми крокуємо далі. По прямій нам ще сьогодні 4 кілометри. Така руки зайняті.
Че ты палку мне даешь?
Давай. Тільки не рипай.
Ну, вставай сюда.
О, добре. Бачите, такі хлопці. Трошки болота.
От мені, якщо що, то я відразу кричу. І в мене сьогодні було бойове хрещення. Перший кліщ в моєму житті. Сьогодні 17-й день. Ми йдемо по трасі. А вже, мабуть, десь кілометрів 8 пройшли. Жодного разу так не хотілося пити, як сьогодні. А води, на жаль, немає. Уявлення не маємо, коли не те, що який тут магазин, тут машини навіть не проїжджають. Уявлення не маємо, коли буде криничка. А види красиві. Корови, бабусі, всі на вільчиках. Я вже пішов здобувати нам воду. А ми йдемо пішки через всю Україну.
Що?
Йдемо пішки через всю Україну.
Да.
Да.
А звідки ви?
Ми з різних міст, з Dnipropetrovsk, з Харкова. А йдемо вже 16-й день сьогодні.
А з якої ви організації?
Ми від себе.
Від себе?
Да. Дуже вам дякуємо, бо дуже довго вже без води йдемо.
О, та чого?
Та там траси були, ми йдемо.
Да, ми дорогою йшли.
У селищі Шишацькому нас зустрічають і проводжають молодь.
Добрий день. Ви з нами до Києва чи що?
Ми до Києва йдемо.
Ви з нами до Києва поїдете? Поїхали, поїхали. А рюкзаки наші не хочете повезти?
Точно? Ми можемо віддати рюкзаки. Ми з радістю. А оце якщо батьки дізнаються, що ви так ото далеко заїхали.
Хіба це далеко?
Нічого не буде, а? Ну, дуже цікаво, коли йдеш по українському селу, роздивлятись щось, дивитись на хати, фотографувати, спілкуватись з людьми. Для мене це найголовніше.
Через Україну не так путешествує.
Побачили, що
Путешествуємо, да.
А що ж ви, а де ж ви останавливаєтесь?
В палатках живемо.
А на ніч?
Так на ніч.
48.
Чуєш, і вам оце ж кортить вже, поки молоді ж, да?
Ну, добре, ми тоді підемо далі, бо ще далеко.
Отож підете, подивитесь, як гарно отак.
Та вона ж має аж Остап'янки сюди.
Ні, оце ж сюди прямо не йдіть, бо сюди тупік.
Це ви має через роки тут туди десь ітимете, чи туди.
А ось сюди йдіть до ГЕСу, підете
Ми до Києва йдемо.
А так Київ у другу сторону.
оту, так вони і туди можна.
А ми так, да, от як ви розказуєте нам, так туди і треба.
Да. О, там коло Пслаловко, там.
Туди не Київ, а туди Київ.
Да.
Яша в нас карта GPS. Треба тільки в Яші запитати, він все скаже. Але коли ти чуєш слово «потрачено», і зараз, як нам сказали бабусі дві, та Київ то в другу сторону. Я така: Яша, ми 17 днів йшли не туди. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Де ви такі нагружені?
О,
Вибачте, можете відпочити.
ну дякуємо.
Це що ми? Ми дякуємо вам. Ви приємні люди, дай Бог вам здоров'я.
Та ми дякуємо.
Дякую.
Оля сказала, що є вирогідність, що якщо помити ноги в цьому озері, то втома пройде. А я вважаю, що це лікувальне озеро, якщо моя втома <laughs> пройде. Inside of Living таки миється. Іноді.
І від цього, бачите, яка вода чорна стає.
Капець, бідне озеро. Бідне озеро.
Там он вже рибки повспливали.
В якому зараз селі ми знаходимося?
Остап є.
Остап є. О, річка Псьол, до речі. Да. Так. Корова розшукує свого хазяїна. Здається, це місто корів. Доброго дня! Ми пішки йдемо через всю Україну і знімаємо про людей кіно, про Україну.
Молодцы! О, бачите, як
<laughs>